Так, отак от получилися новенькі у нас донори. Це були тут стояли шестирамкові. Вон вони всі попереставлені. Сиділи на стандартних рамках. Я їх пересипав на отакі донорні рамочки, пролив їх ще сьогодні і подивимося, як вони будуть зимувати. Наші донори, які зимують в апіксах, також нормальні, нормально зимують, але там потрібно більше бджоли, ніж тут. Тому це буде як експеримент на зимівлю, по-перше, запасних маток, бо багато з вас, хто питає штучне запліднення або з нашого облітника зимувалих, а їх також потрібно десь зимувати. І по-друге, експеримент як розвиток, тому що тут вони сидять по всьому, виходить, міст по всьому периметру, як бородою, і сидять зверху вниз, як бородою, як в природі сидять рої. Ось пересадив останні, зараз поприбираю це все сміття, пакетики з полиню, полоски повикидав на землю. І будемо вам потім показувати, як їх пішов розвиток та інше. Сюди залишилось донести. Хочу, щоб в одному місці були всі донори, бо в мене тут, там 15, там 10, там 3, там 6. Ну, коротше, от так от. А раніше ми зимували і продовжуємо зимувати в шестирамкових апіксах. Отак вибрали отут четвертя по бокам і вставляємо отак спокійно рамочки. Це у нас пусті рамочки, малометки, які підуть на розвиток весною. Такі справи. Всім гарного дня.